Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо гарну трьохкімнатну квартиру з ремонтом, з меблями, з технікою по вулиці Галицька. Знаходиться вона у новобудові на сьомому поверсі, площа її 93 метри квадратних. Ось у нас є вхідна група, тут є досить велика простора така шафа-купе вмістима. Ось наша величезна кухня-студія. Тобто тут ми бачимо, є диван, є всі меблі, техніка, ось у нас є обідній столик і сама кухня. Є посудомийна машинка, вся техніка. Така ще в нас є досить гарна кладова. Ось так вона виглядає. Квартира є двохсторонньою, в гарних просторах, в гарних тонах. Ось у нас є така одна лоджія. Будинок зданий, обжитий, ліфт працює, комунікації запущені, документи готові для продажу. Це в нас є спальня кімната, також має вмістиму шафу купе і роздільний санвузол. Це ми маємо туалет, ось такий з рукомийником, а також окрему ванну кімнату. Ось так вона у нас виглядає. І є дитяча. Дитяча має два ліжечка, також має вмістиму гарну шафу купе. І родзинкою її є ось така робоча поверхня для діток. Кого цікавлять деталі, телефонуйте, адже пропозиція досить актуальна.